Всім привіт! Добро пожаловать на канал CriptoFX. Сьогодні ми проаналізуємо криптомонету X R P Q S D T. Це в нас графік H чотири. Хочу сказати, що це відео записується не по якомусь сценарію, це відео записується тут і зараз. Якщо ти профі трейдинга, то це відео не для тебе. Це відео для новачків, які хочуть е, розібратися, як е, правильно торгувати, як аналізувати графіки, що таке риск менеджмент, money management, як правильно виставляти уровні, точки входу, стоп-лоси, тейк-профіти. Це відео для тих, хто тільки починає свій путь в трейдингі. Я покажу е, маленьку, скажімо так, не ремарку, а маленький такий кусочок. І якщо вам це все буде нравитись, ми можемо продовжити такі е, сценарії таких відео для того, щоб ви обучались, я обучався, скажімо так. Е, Якщо ви хочете навчитися торгувати на фінансових ринках, я навчу вас. Я навчу вас, як правильно аналізувати графіки. Я розкажу вам, як збільшувати прибутки і зменшувати ризики. Цей канал не просто теорія, це реальні приклади з мого досвіду. Так що, якщо ти хочеш навчитися і зарабатувати на крипторинки, підписуйся на мій канал CriptoFX. Дикції, да, ментора, бо я не ментор е, професіональний якийсь, я просто людина, яка торгує там на крипторинки. І так, що я вам хочу сказати в першу чергу? Якщо ви маєте депозит там в сто доларів і хочете торгувати, да, то ви ці сто доларів ніколи не, не, не злі, сольєте, да, як по-українськи буде, не потратите, да, или не втратите, бо треба использовать money management. Що таке money management? Да? Money management – це якщо ви маєте об, образно, да, сто доларів, риск ваш должен складати там на місяць, образно на місяць, двадцять доларів, це двадцять відсотків від вашого депозита. В місяці ми маємо, ну, считаємо образно по п'ять днів, п'ять робочих днів, да? Це з понеділка по п'ятницю. Це значить, ви маєте на одну неділю п'ять доларів з двадцяти доларів. Ці п'ять доларів ви повинні розбити на п'ять днів. Якщо ви будете входити одна точка входу в день, да, то ви будете, получається, втратити один долар. Якщо ви хочете торгувати там три сделки в день, то ваш риск на точку входа в сделку, да, в позицію должен бути там тридцять три і тридцять три там, э, цента. Да? І получается таким образом за цілий місяць ви можете потратити тільки двадцять доларів втратити. Е, Чого именно двадцять відсотків? Бо, як ви знаєте, великі хедж-фонди і люди, трейдери, да, які торгують на інвестиційні гроші, їм розрішається просадка депозита тільки двадцять відсотків. Якщо вони потеряють двадцять відсотків, да, в них забирають гроші і все. А ще є там просадка по equity, ну це вам зараз не треба знати. І так, давайте проаналізуємо графік X R P, щоб не затягувати це відео. Я ще раз кажу, якщо воно вам понравится, ми зможемо делать сцени таких відео, де я вас буду обучать і сам буду обучатися е, менторській справі. І так, дивіться, що ми маємо. В першу чергу ми маємо графік X R P, це в нас H чотири, один бар у нас, оцей один бар, це у нас чотири часа. І так, в першу очередь в трейдингі завжди дуже велику роль грає уровень. Уровень був сформірований по цьому откату, по цьому хаю бара. От ми бачимо оце падіння, да, велике падіння. І потім у нас йде перший ось откат, раз, потім два, і потім іще один. Ми бачимо оцей уже продовження падіння. І потім у нас є ось іще один откат. Ми бачимо, да? І заново продовження падіння, откат, який не доходить до нашого уровня, у нас йде падіння. Но що я вам хочу сказати, якщо ми так подивимось, то ми вже бачимо, що у нас е, получається, скажімо так, е, якесь закруглення. Ось дивіться, о, отаке у нас йде зараз закруглення. Це, забіжу так наперед, є дуже сильна формація того, що ринок міняється вже із шортового тренда, буде в нас йти лонговий тренд. Ми можемо ожидати, що ціна піде вверх, в лонг, да, це називається, но нам треба іще мати Деякі ключові моменти. В першу очередь це наш ключовий уровень, який буде показувати, от дивіться, от ми зайшли отут, отут, оце отут все, да? От, ось оце. Оце ми маємо шортову зону. Ось ми тут можемо отак торгуватися, і це ще буде шортова зона. Но коли ціна отак зробить і вийде вище, то оця зона буде вже вважатися лонгова. Я думаю, що вам зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишіть мені в коменти. Я буду питатися покращити свою інформацію, подачу інформації. І так, помимо цього закруглення, ми маємо ще вже тут повишення хайов. Ось наший, точніше повишення лоїв. Ось наш перший лой, це ось він. Ось наш, дивися, другий лой. Ось він, да? Він вже повишається. І тут у нас іде вже оце поджаття. Поджаття нам показує на те, що у нас є якийсь сильний покупатель, який формирує собі позицію. І так, думаю, з цим зрозуміло. Тепер давай більш і ще раз проаналізуємо уровень. Уровень був, був сформірований по хаю цього бара раз, ложні оці пробої, потім і тут є ложний пробой. Но, е, дивись, що я тобі хочу сказати. Чим оцей ложний пробой отлічається, відрізняється від оцього. Е, все дуже просто. Дивись, після того, як ми тут маємо ці ложні пробої, ціна в нас падає, як ти бачиш, да? Потім, коли ціна робить тут ложний пробой, бачиш, ми ось цим баром питаємось впасти, але він у нас викупний бар. Ми бачимо цей хвост такий, да, який піджимається заново до нашого уровня. Це дуже великий сигнал того, що ціна питається йти вверх, її викупають для того, щоб, скажімо так, крупному покупателю треба в, іменно в той час, коли він хоче показати, що ринок міняється, йому треба показати гарну, красиву картинку і якісь предпосилки. І оце ложний пробой і оцей викупний бар — це є предпосилка. Ось як ти її бачиш, да? Тепер дивись, що ми можемо ожидати біля нашого цього ключового уровня. Я би ожидав, да, на п'ятнадцять минутки, коли ціна зайде вище нашого ключового уровня, вона може сходити трошки вище цього, допустим, хая, да? Потім може опуститися і почати отут торгуватися. Якщо ціна зробить якийсь там ложний пробой відносно цього уровня, зайде потім вище і почне опять щось формувати таке, то ми можемо Після оцього ложного пробоя і закріплення вище уровня, це десь отут, да? Закріплення вище нашого уровня, ми можемо зайти, свій стоп спрятати за оцей low і take profit виставити мінімум три к одному. Це оця різниця, да? Твоєї точки входу, оця різниця. І десь отут, да, там образно наш take profit. Отакий сценарій я буду ожидати по монеті X R P. Якщо тобі понравилось, можеш поставити лайк. Напиши в коментарях, що нам треба змінити формат відео цього, для того, щоб тобі краще було зрозуміло. Всім пока-пока.